Вітрум Плюс — справжня турбота про імунітет.
Порівну.
А я казав, що він іногда какашка.
Я чула, я коли
Ось о.
То ти злопам'ятний?
Но хороша.
Лице попроще.
Я тобі цього завжди желаю. Мене поставили із цим містером еротикою робити колбасу. І ми, значить, з Владиком займаємося фаршами. Сілька перка, духмяний перець, мікс перцю наперчив йому там цілу цю соєвий соус, горчичка. Щось ми там додавали, типа віскаря, тільки подешевле. От, добавляли туди алкогольчик, соєвий соус. Ну, коротше. І далі починається у нас самий ізисканий процес. Це просто картина, можна прям було знімати, от, отдельно виставляти десь на таблоїди. Прикинь, Влад, да, такий, да, сексуальний, небезпечний, стоїть, і він ж бух, і я ляп. Влад, бух, і я ляп. Він каже, ти відбиваєш фарш? Кажу, да, ляп. Фаршик ми весь, коротше, перебили, все. Ми беремо кашки, перед цим я залив їх холодною водою, все. Так ти береш повністю, розпутуєш кишку, надіваєш її отако на цей край, зав'язуєш. Кажу, беремо кишечку, на кончику зав'язуємо ниточкою і надіваємо, кажу, на оцей набалдижник.
Це досить <laughs> кумедно виглядає.
Каже, а це не буде якось дивакувато виглядати в кадрі? Ну, а не буде дивакувато, якщо ми скажемо, що ми не будемо одягати на паличку кишечку, бо тому що це виглядає максимально недоречно, некомпетентно і пошло.
Ставлять потім музику, о, touch me тралала там.
Кажу, кишку надівай. Він, ну добре. І ж почав тож її надрюкувати на той кончик. Кончик остав, що зав'язати.
Та чекай. Ти своїм кончиком.
Далі Владик бере. І тут треба підставити пісню Satisfaction, як він управнявся з цим фаршем.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction, satisfaction.
А я ж, значить, беру ж цю колбаску, переминаю, розподіляю фарш. Він каже, а що ти таке робиш?
Кажу, от ти знаєш, говорю, от мені, говорю, більш чим зайнятися, я говорю, просто стою біля тебе, тобі, говорю, концерт создаю. Кажу, бо тому що коли ти робиш сатісфекшн фарш, його треба розподіляти по кишки, щоб вона не була забита і рівномірна. Бо тому що якщо вона буде забита, вона просто, кажу, лопне кишечка і вилізе м'яско з неї. Прошу.
М'ясокомбінат Дмитра та Владислава.
Коротше, і оцей в нас увлекательний атракціон продовжався дуже довго.
Ти робив раніше ковбасу?
Да, жаба що. Нам ще дуже сильно тут везло, тут кишки почищені.
Угу.
А коли кишки ще з гімном.
Ой, фу, навіть мені таке не говори. Я бачу, що команда синіх ще навіть не почала ці процеси, що вони тільки, мабуть, там з м'ясом ще розбирались.